Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Сьогодні ми знаходимося на вулиці Воробкевича біля Чернівецького флагштоку, який в кінці кінців завершили тут обладнання цього майданчика до 32-ї річниці незалежності України, до свята з гірким присмаком. Ось хотілося б сьогодні трохи поговорити про те, що наболіло. Для багатьох з вас є секретом те, що епопея з цим флагштоком розпочалася ще в 2021 році, 2 роки тому. Ось, і готовий він мав бути до 30-ї річниці незалежності України. Але, на жаль, чернівецькі корупційні схеми, зміна влади, боротьба кланів, дерибан призвели до того, що, ось як ви бачите, з десяток лавочок і декілька тротуарних доріжок робили 2 роки. Обійшлося це бюджету 15 мільйонів гривень. Вартує воно того, не вартує, судити вам. На мій погляд, дане місце не можна назвати шедевром урбаністики. Тобто сьогодні на вулиці плюс 30. Бачите, що тут немає жодної людини, жодного деревця, жодного тіньочка. Тобто, як влітку тут мали би перебувати чернівчани, гості міста, просто всидіти на тій лавочці, коли в тімечку тобі б'є плюс 30, важко сказати. Тому доцільність витрачання 15 мільйонів гривень для того, щоб зробити ось таке, ну, спірне питання. Взагалі, хто слідкує за каналом, неодноразово вже могли бачити і чути в різних сюжетах про те, як Корупційні схеми, хабарництво, ненажерливість влади, правоохоронних органів не дають місту розвиватися, не дають місту розбудовуватися. Зараз дуже модний тренд все списувати на війну, на військовий стан. Ось. Час від часу я повертаюся до тих проблемних місць, які я особисто і наша громадська організація тримає на контролі. Ось, дивлячись на те, що відбувається в місті зараз, навіть важко назвати це роботою. Ось хоча б візьмемо, до прикладу, ряд об'єктів, такі як вулиця Рівненська, перипетії, на які теж тривають уже третій рік. І ось ніби, здавалося, вже готова вулиця, влаштуються тротуари, облаштували освітлення. Декілька днів тому Чернівці водоканал по свіжому асфальту зробив розкопки на розі з Героїв Майдану. Прорвало там трубу, хоча як можна було робити капітальний ремонт, не помінявши комунікації. Знову ж таки питання до того, чи знаходиться пан Колесник на своєму місці, ось, лишається відкритим. Далі нещасних 300 метрів вулиці Щербанюка, бувшої Чапаєва, від Небесної Сотні до вулиці Головної. Пан Клічук, коли в березні місяці почався ремонт, пообіцяв чернівчанам в червні завершити роботи. Сьогодні у нас вже 25 серпня. Хто бував нещодавно в тому місті, то розуміє, що дай Бог, щоб там роботи завершилися до Нового року. Ну, я все розумію, що заміна комунікацій, заміна покриття тротуарів, але якщо ми 300 метрів будемо робити рік, то уявіть собі, скільки буде проходити ремонт вулиці Головної. І скільки мільярдів втоплять туди грошей, бюджетних грошей.
Далі сквер вишиванки. Це сквер, який знаходиться на Соборній площі, де колись був пам'ятник воїну-визволителю. Його мали завершити до Дня Незалежності, але пан Зазуляк, заступник мера, виступив, сказав, що не встигає. Ще місяць-два треба для того, щоб облаштувати лавочки і бруківку. А щоб повністю завершити роботи, невідомо скільки часу, тому що у підрядників не вистачає людей. Ну, те, що у підрядників не вистачає людей, не дивно, тому що ті процеси, які відбуваються в Чернівцях, які називаються мобілізацією, скоро приведуть до того, що працювати не буде кому. В принципі, воно вже проявляє себе. Питання в іншому: для чого чиновникам ставити якісь дати до якихось свят, до якихось незрозумілі терміни, якщо, напевно, ви розумієте, що ви не вкладетеся в ці терміни. Тобто, як на мене, було би краще сказати більш якийсь саме песимістичний термін і вправитися в більш короткий срок. І сказати: от дивіться, який я молодець. А у нас чомусь говорять, за місяць-два завершимо, робимо 2-3 роки, і то тяп-ляп, списуємо на те купу грошей. Також хотілося б ще звернути увагу на скейт-парк, який знаходиться в парку імені Шевченка. Звичайно, що такий майданчик потрібен був місту. І знову ж таки, він мав бути готовий в 2021 році, задовго до початку війни. Потрачено туди вже більше 10 мільйонів гривень. Зараз міська рада виділила ще 1,6 мільйона підряднику для того, щоб щось там доробити, а по факту відремонтувати ті пошкоджені гірки, які пошкодили відвідувачі, діти, тому що, хоча воно називається скейт-парк, але катаються там на велосипедах і на самокатах. І як чиновники, так підрядник мали би це розуміти і мали би зробити відповідно такі конструкції, які би могли витримувати ті навантаження, які на них лягають. Тим більше за такі великі гроші, як 12 мільйонів гривень. Я рахую, що можна було зробити більш якісно і більш довговічно той майданчик, який там є в парку Шевченка. Тому, як ми бачимо, знову все впирається в дерибан, в корупційні схеми, відмивання коштів. Якщо проста директор садочка вимагає відкат від будівельників, директора шкіл, ліцеїв, гімназій вимагають відкат від тих, хто займається заміною вікон і покрівель в школах. Та навіть далеко не треба ходити, голови ОСББ і ЖБК вимагають теж відкати від тих, хто ремонтує покрівлю в будинку, в якому живе той самий голова ОСББ. На жаль, все налаштовано на корупцію і, на жаль, всі ми в цьому в якійсь мірі винні, несемо відповідальність. Я в одному з своїх сюжетів з під одного з судів міста Чернівці вже говорив, що найбільшою проблемою в цій ситуації є людська байдужість. Тобто, допоки люди байдужі, закривають на це все очі, доти буде тотальна несправедливість, корупція, і всі, абсолютно всі, будуть потерпати від цього. Тому хочеться ще раз звернутися до чернівчан, не бути байдужими, звертати увагу на весь той безлад, який відбувається в місті, фільмувати це, виставляти в соцмережі, писати різні запити, заклики, організовуватись в громади, в громадські організації і боротися, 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 боротися за Україну, боротися з корупцією, боротися за світле майбутнє своїх дітей та внуків.